В цьому відео я вам розкажу, як додавати додатки в хліб трьома різними способами на прикладі цих трьох хлібів. Я додавала оливки, ви можете додавати в хліб все, що вам заманеться. Основний рецепт хліба ви знайдете ось тут або ось тут. І сьогодні буде скорочена версія самого рецепту. Я не буду акцентувати на тому, як взагалі робиться хліб, ви це зможете подивитись в основному відео. А сьогодні розкажу, на яких етапах можна додавати додатки в хліб, на що це впливає і чим відрізняється, якщо відрізняється взагалі. Але перед тим, як почну, як завжди, нагадаю вам підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, і увімкнути колокольчик. А ще, для тих, кому особливо сподобається, існує функція спонсорства, про яку можна дізнатись більше, натиснувши на чорну кнопочку під цим відео, на якій написано «Стати спонсором» або щось в цьому стилі. А тепер поїхали!
Починаю, як завжди, з поєднання води, закваски на піку і борошна. Хліб я роблю по методу з книжки Tartine Bread, який детально описаний і розказаний у відео, на яке я вже посилалась. Посилання на нього також буде в описі. Єдине, чим хліб, який я роблю в цьому відео, відрізняється від того, я в нього не додала цільнозернове борошно. Там його всього п'ятдесят грам на хлібину, але в цьому відео я роблю просто білий хліб. В одній мисці тісто на одну хлібину. Таких миски у мене три. І я показую зараз те, що буду робити однаково для кожної з них. А саме, як вже казала, поєдную спочатку воду, борошно і закваску на піку, залишаю на тридцять хвилин, через тридцять хвилин додаю сіль, воду і це все гарненько вимішую, просто ось так от рукою в мисці. Коли пальцями більше не відчуваються кришталики солі, накриваю знову миску тарілкою і залишаю ще на тридцять хвилин. І поки трошки подрібнюю свої оливки, на їх місці міг би бути будь-хто. Від в'ялених помідорів і сиру до лохини і смаженої цибулі. І ось уже настав час для першого методу введення додатків в тісто на етапі ламінування. Якщо ви не дивились відео з рецептом хліба, я ще раз рекомендую його спочатку передивитись, а потім повернутись сюди. А якщо ви його вже дивились, ви знаєте, що зазвичай після того, як я ввела сіль в тісто, я починаю етап складань, де просто в мисці раз на тридцять хвилин, десь три-чотири рази складаю тісто. В першому методі до складань я ввожу ще один етап, який називається ламінування. Для нього тісто треба перекласти на поверхню щедро змазану водою, а потім розтягнути. Максимально як воно розтягується, але щоб тісто не рвалось. Потім рівномірно розподіляю додатки по поверхні розпластаного тіста і ось так от складаю все докупи, як показую у відео. На цьому все, додатки введені, перекладаю тісто назад в миску і далі поводжу себе з ним так, як зазвичай. Роблю ще декілька складань, чекаю, коли воно добродить, і фінально формую. Ламінування – це взагалі хороша історія, воно позитивно впливає на структуру тіста, але зазвичай я лінуюсь її робити. Ламінування все, переходимо до наступного методу, а саме до методу складань.
Ви робите все так, як завжди, просто на етапі складань, на кожному складанні підсипаєте трошки додатків. Можна ввести все на першому складанні, а можна на першому і на другому, які відбудуться через тридцять хвилин після першого. До речі, в тарілочці у мене оливки на два хліба, а не на один, так що не лякайтесь. Взагалі, по кількості додатків я їх зазвичай використовую десь від ста грам на одну хлібину. Але ще частіше я їх не зважую, а додаю просто на око. Все, метод зі складаннями відбувся, там начебто все просто, нічого складного, просто робите звичайний хліб по основному рецепту і на етапі складань вводите додатки. Далі, як завжди, даємо йому добродити, формуємо і випікаємо. І останній метод так само не вводить ніяких нових процесів в звичайний процес приготування хліба. Тут ви все робите, як завжди, звичайний рецепт хліба, звичайні послідовності, звичайні процеси, і на етапі фінальної формовки хліба, вже коли він добродив, ви його вивалюєте на поверхню, розтягуєте трошки в ось такий прямокутничок і викладаєте на нього додатки. Складаєте ось так от книжечкою, одну третину додатків залишаю, щоб ще раз викласти ось так от на поверхні і закрутити їх всередину. Єдине, що зазвичай у мене формування хліба складається з передформовки і фінальної формовки, а тут я їх не розділяю, ось це і є фінальна формовка хліба. Вивалила на стіл, трошки розтягнула, ввела додатки і одразу перекладаю його в корзинку. Чому? Бо якщо це зарахувати собі за передформовку, а потім зробити фінальну формовку, то вона може видавити додатки занадто сильно на поверхню тіста, вони можуть вивалитись, тісто може порватись і буде трошки неприкольно. Так якось рівномірніше виходить. Все, хліб сформувала і перемістила в корзинку, притрушену рисовим борошном. Те саме зробила з трьома іншими хлібами, чому їх тут в кадрі тільки два, я, якщо чесно, уже не пам'ятаю, але їх, чесно, було три. Я їх зазвичай накриваю пакетиком, чого можна не робити, бо нічого страшного не станеться, якщо вони обвітряться в холодильнику, і переміщаю в холодильник на ніч. Якщо ви не хочете пекти наступний день зранку, то можна залишити просто десь на годинку в кімнатній температурі і пекти в той же день. А у мене настав наступний день, я прокинулась, поставила в духовку свій чавунний емальований казан з кришкою грітись на максимальній температурі. Хвилин через тридцять-сорок, коли все гарненько нагрілось, дістала хліб з холодильника, зробила основний надріз, по якому він буде рости, переклала в казан обережно, накрила кришкою і залишила на двадцять хвилин пектись під кришкою. Через двадцять хвилин підняла кришку і залишила ще на двадцять хвилин допікатися без неї.
І я ще не сказала найцікавіше, який хліб я печу. Я їх печу в тій самій послідовності, в якій додавала в них додатки. Це той хліб, в який ми додавали додатки першим на етапі ламінування. І ось такий гарнюній він у нас вийшов, ось так він класно розкрився. І одразу дістаю наступний хліб і пророблюю з ним ті самі маніпуляції. Колись я нарешті дістану свою сталь для духовки з пакування, розкалю її, почну нею користуватись і зможу випікати одночасно два хліби. А поки я користуюсь тільки чавунним казаном, то мені треба кожен хліб випікати окремо. Зробила трошки інакший надріз на цьому хлібі, щоб було легше їх відрізняти, коли вже всі будуть готові. І так само ставлю в духовку на двадцять хвилин пектися під кришкою, через двадцять хвилин кришку прибираю і залишаю в духовці ще на двадцять хвилин. І раз уже така справа, я тут вам всіляке розказую, розкажу ще, що хліб не треба залишати в кімнатній температурі після холодильника перед тим, як ставити його в духовку. З холодильника одразу роблю надріз і одразу закидую його в духовку, йому не треба нагріватись, мене чомусь про це часто питають. А тим часом ми майже у фініша, два хліба спечені, залишився один, останній, в який вводили додатки на етапі формування. Минулий був, відповідно, той, в який вводили додатки на етапі складання. Так само дістаю його з холодильника, перекладаю на пергамент, тішусь тому, як він гарно тримає форму, як він гарно підріс за ніч в холодильнику. На цьому вирішила намалювати пару колосків. Роблю основний надріз, по якому хліб буде рости. Якщо цей надріз не зробити, то він просто порветься там, де йому заманеться, а так я йому просто показую, де йому рости. І роблю останній захід в духовку в казан під кришку на двадцять хвилин, прибираю кришку і допікаю ще двадцять хвилин. Кришка на казані затримує пару, пара підтримує поверхню хліба вологою, і завдяки цьому він може краще розкритись, чим якби він пікся без кришки або без доданої пари. А потім ми прибираємо кришку і даємо скоринці висушитись і стати хрумкою. Для цього проводяться всі оці рухи з кришками, якщо ви раптом не знали і вам було цікаво. Нарешті духовка може відпочити, а казан, можливо, нарешті помитися. Вони дуже добре попрацювали, спекли мені три таких класних хліба.
Хух, впорались! Нарешті ми спекли ці три хлібини. І що я можу вам про них сказати? Нагадаю, хто з них хто. Вони в порядку додавання додатків розташовані. В цей ми додали оливки першим на етапі ламінування, в цей другим на етапі складання, а в цей останнім вже на етапі фінального формування. Чи відрізняються вони особливо візуально по розкриттю, я би не сказала, але все-таки ось цей, в який ми додавали додатки на етапі ламінування, Виглядає трошки краще, бо ламінування гарно впливає на структуру тіста і глютеновий каркас, так що ламінування топ. Інші не виглядають погано. Цей трошечки більше е, розтікся, але, можливо, це просто через ось такий от надріз, який я зробила, інший, щоб я могла їх якось відрізняти. Формувала я їх плюс-мінус однаково, так що, мені здається, формування не мало би якось на це все повпливати. Цей виглядає ось так, він ще тепленький, трошки потріскався, бо я колоски занадто близько до основного надрізу намалювала, але він також виглядає добре. Так що на зовнішній вигляд способи додавання додатків в тісто не особливо впливають, але вони мали би вплинути на те, як ця начинка розподілена в самому хлібі. І зараз над кожним з цих хлібів з'явиться картинка розрізу. Ці хліби я пекла не для себе, тому, на жаль, для вас я їх не можу зараз в кадрі розрізати, але у нас є ці фотографії, на яких має бути видно, відрізняються вони чимось чи ні.
І якщо одразу відповідати на це питання, то я би сказала, що скоріше ні. Бо цей розріз не є суперпоказовим, можна розрізати в різних місцях, і в різних місцях це буде виглядати по-різному. Єдине, що м'якуш першого хліба, в який оливки додавались на етапі ламінування, виглядає більш рівномірним, але і на ньому начинки майже не видно, це не тому, що її там немає, а тому, що просто так попалося саме в цьому місці. Основна відмінність в цих хлібах не в тому, як вони виглядають всередині, а в тому, на якому етапі вам, саме вам, буде зручніше додавати додатки в хліб. Бо, наприклад, третій спосіб, в якому додатки вводились на етапі фінального формування, дуже зручний, якщо ви робите декілька хлібів, ви замішали звичайне тісто на три хліба, наприклад, і все це тісто у вас знаходиться в одній мисці, і тільки вже на етапі формування ви його розділяєте на три хлібини, в одну додаєте оливки, в іншу в'ялені помідори і зелень, а іншу робите без додатків. Це дуже зручно. Ламінування – це класна штука, яка впливає тільки на можливість додати додатки, а і на структуру тіста, як я вже казала, так що якщо у вас є час і можливість, можна зробити її. А якщо ні, то просто ввести додатки на етапі складань, і буде вам таке саме щастя. Так що я вас познайомила з цими трьома методами, обирайте, який вам подобається більше або який підходить вам більше, і користуйтесь на здоров'я!
Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо це так і ви ще не поставили лайк, нагадую вам це зробити. Підписуйтесь на канал.